Усім привіт! Вас вітає магазин Grizzly, мене звати Ульяна, і сьогодні у нас буде підбірка розкладничків. Так, зараз я вам покажу ось такий от браунінг. Дивіться, його ціна лише триста п'ятдесят гривень. Він іде з ось такою от кліпсою, з стропорізом, також є склобій. Дуже прикольний, дуже гарний дизайн. Ще є ось такі от. Так, давайте я отак от вам покажу. Ну, тут уже більш такий дів-, дівчачий дизайн. Леопардовий, теж йде зі склобієм. Дуже прикольний, заточений, і також є кліпса. Так, і я вам покажу зараз браунінги в різних кольорах. Є ось такий от. Так, опа. Дивіться. Дуже прикольний дизайн. Сталь, якщо я не помиляюся, чотириста сорок С. Також є кліпса. І є ще два браунінга в двох різних кольорах. Є ось такий от зелений, теж десь з кліпсою. Так, дивіться, який він. І є ще такий, але в коричневому кольорі, теж дуже прикольний дизайн. Теж іде з кліпсою, сталь чотириста сорок С. І ще у нас є в наявності бабочки. Є ось така от бабочка, вона йде зі стеклобієм, також з кліпсою. А, і ще тут іде лезо танто. Вона дуже-дуже заточена. І вона йде з кліпсою. Її ціна, якщо я не помиляюся, триста п'ятдесят гривень. Є ось такі от бабочки. Їх ціна по двісті п'ятдесят. Тут же лезо йде не танто. Дуже прикольний дизайн, такий радужний. І є ось така от, з ось таким от дизайном. Дуже-дуже прикольний. І на цьому наша підбірка закінчена. Підписуйтесь на наш канал та не забувайте за нас.